Привіт.
Привіт.
Який настрій на сьогоднішню гру?
Настрій не тільки на сьогоднішню гру, на всі ігри, у нас завжди настрій веселий, заряджені перемагати.
Чи є сьогоднішній суперник для вас принциповим або по складу, або по турнірній таблиці?
Щоб суперник був принциповий, я б не сказав, що суперник принциповий, але на кожну гру ми настраємося як на, як на принципового суперника. Тим більше в результати в команді зараз досить непогані в цьому чемпіонаті, тому настроїмося на виграш тільки.
Яка у вашої команди е, мета на турнір?
Е, мета на турнір у нас стоїть зачепитися за призові місця. Перше місце, звичайно, у нас не вийде, а ось друге місце, третє місце – це наша зараз така ціль, і ціль, яку поставив наш, наш тренер.
За рахунок чого е, оті матчі, що зараз ще у вас є до кінця е, турніру, до кінця чемпіонату міста, за рахунок чого плануєте здобувати перемоги і отримати бажаний результат?
За рахунок того, що за, за рахунок тренувань, комбінацій, які наігруємо, це основне, на що ми зсилаємось. Комбінації і наші тренування. І за рахунок цього ми збираємося і перемагати.
Е, супер. Чи сьогодні варто чекати від тебе асистів, голів?
Ну, завжди варто чекати, але перш за все граємо на команду.
Супер, дякую. Все гарно, гарної гри, гарного матчу.
Все, дякую вам теж. Дякую.